Говоримо про естетики, які зараз набирають просто якусь скажену популярність у соціальних мережах. Ми всі пам'ятаємо естетику Clean Girl, але зараз вона потроху перейшла у ще більш жіночніші естетики. На своєму YouTube каналі я розповідала про те, звідки ці естетики з'явились, чому це саме зараз, що це значить для нас, не знаю, як для суспільства. Але тут ми поговоримо просто про якусь візуальну складову цих образів. Отже, Soft Girl – це така ніжна, мила дівчина, яка любить читати, яка любить сидіти з пледом в обіймах, але при цьому вона виглядає як така красива фарфорова лялька. Фокус на пастельних кольорах – це можуть бути рожеві, кремові, лавандові, щось таке супер м'яке, ніжне, миле. Також ця естетика дуже любить міні-спідниці, міні-сукні. У 2025 році ця естетика злилась так само з естетикою балет-кор і перейняла звідти теж певні речі. Це балетки, різні балетки на всі випадки життя, це теж такі рожеві, пудрові відтінки. Якась така супер мила, наївна, дівоча естетика. Не забудьте підписатися і напишіть у коментарях, як вам така естетика.